Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати на онлайн-заняття. Ой, дітки, а хто у нас сьогодні завітав? Давайте подивимося. Хто це ще хоче з вами привітатися також? Подивіться, хто це? Це ж пані сова. Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирішили помандрувати осіннім лісом. Зараз я їду до лісового вокзалу, бо будемо подорожувати потягом. Знайомтесь, наш лісовий вокзал. А ось і потяг. Він складається з головного вагону, яким керує машиніст, і пасажирських вагонів, які служать для перевезення пасажирів та багажу. О, бачу, вже й звірята зібрались. Давайте подивимося, скільки всього звірят буде подорожувати. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово! Всього 5 звірят. Потяг прибуває на перон. Скоро подорож, гарні осінні краєвиди, веселий настрій, спілкування з друзями. Нашим головним вагоном керує ведмедик. Він у нас машиніст. Залишилось розсадити на місця всіх пасажирів. Малята, що нам робити? Без вашої допомоги ми не розберемося. У вагоні може сидіти лише 2 пасажири, а у нас 4. Як вийти з цієї ситуації? Так, малята, нам треба доставити ще один пасажирський вагон. Отже, тепер наш потяг складається з першого і другого вагону. Звірята, швидше займаємо місця. А ви, дітки, перевіряйте, чи все правильно вони зробили. Пам'ятайте, що відповідати потрібно повним реченням. У вовчика квиток номер 1. Отже, вовчик подорожуватиме у першому вагоні.
У мене квиток номер 2. До якого вагона мені потрібно? Так, я подорожуватиму у другому вагоні. А у лисички квиток номер 1. У якому вагоні подорожуватиме вона? Звичайно, вона займе вагон у першому ряду. У їжачка квиток номер 1. Допоможіть йому знайти своє місце. Все вірно, малята. Їжачок поїде у другому вагоні. Як чудово, як чудово! Всі помістились у вагоні. Діти, погляньте, які краєвиди! Як гарно за вікном! Все різнокольорове. Краса! Ось ми і прибули до осіннього лісу. Давайте прогуляємося разом. Я вирішила зробити осінній віночок, тому мені потрібне листя з різних дерев. Давайте рахувати. Ось перше дерево – клен. Візьму трішки кленових листочків. Ось друге дерево – береза. Березові листочки також гарні. Третє дерево – каштан. Каштанові листочки також стануть у нагоді. Четверте дерево – дуб. Візьму і дубових листочків. П'яте дерево – тополя. Думаю, і тополині листочки будуть гарними у віночку. Як багато листочків я назбирала, і великі, і маленькі. Діти, давайте разом з вами утворимо пари з листочків. Ось з'єднались кленові листочки, бо я їх назбирала під деревом клен. Де ще є пара однакових листочків? Давайте подивимося. Де можна знайти пару однакових листочків? Подивіться, будь ласка, які гарні листочки. Так, малятка, це березові листочки, тому що я збирала їх під деревом береза. Шукаємо далі. Ця пара яких листочків?
Так, це каштанові листочки з дерева під назвою каштан. Це дубові листочки, які я знайшла під деревом. Дуб, все вірно, малята. Де ще ми бачимо пару листочків? Звичайно, ось це тополині листочки. Я назбирала їх під деревом тополя. Дітки, а чим відрізняються між собою ці листочки? Так, розміром є великі і маленькі листочки. Звичайно, кольором. Вони всі такі різнобарвні, різнокольорові. А також, звичайно, формою. Погляньте, які вони всі різні. Малята, подивіться, який осінній віночок я сплела. Правда ж гарний? Один листочок і ще листочок. Вийшов гарний у нас віночок. Звірята вирішили розділитися у лісі. Ведмедик, вовчик і лисичка йшли по широкій стежці, а я з їжачком обрали вузьку стежку. Давайте разом визначимо, де широка, а де вузька стежина. Наші стежинки схожі на смужки коричневого і сірого кольорів. Прикладемо сіру смужку до коричневої. Що ми побачимо? Так, звичайно, малята, коричнева смужка широка, а сіра вузька. Тому коричнева стежина є широкою, а сіра вузькою. Ось погляньте, звичайно, все вірно, малята. Дякую всім, дітки. Ви допомогли знайти кожному свої стежинки. Отже, ведмедик, вовчик, лисичка йдуть по якій стежці? Так, по коричневій широкій стежці. А я і їжачок по сірій вузькій. Молодці, малятка. Милувались ми осінніми краєвидами і зустрілися усі в одному місці. Погляньте, ми із звірятами знайшли дві нірки. Одна нірка має широкий вхід, а інша вузький. Хто ж там може жити? Справа нірка з яким входом?
Так, з вузьким входом. Там може жити мишка, бо вона яка? Правильно, маленька. Мишка маленька. Зліва нірка із яким входом? Так, нірка з широким входом. Там може жити борсук. Бо він який за розміром? Правильно, борсук великий. Молодці, малята. Але додому вже пора, бо у лісі приходить вечір. Прибуває на перон перший і другий вагон. Всі місця свої займем і в дорогу вирушаєм. У потязі кожен з нас ділився враженнями від проведеного дня, як шукали місця у першому і другому вагоні, як рахували дерева у лісі та знаходили різні за кольором, розміром та формою листочки, як плели віночок з осінніх листочків, як визначали, де широка, а де вузька стежини, та шукали широку та вузьку нірку. Сьогоднішній день приніс нам багато цікавих моментів, малята. Чи сподобалась вам подорож? Дітки, тож до наступних зустрічей! Ми з вами обов'язково зустрінемося на інших мандрівках і побуваємо у багатьох і цікавих місцях. Тож, до нових зустрічей! До побачення!